Серж Смолін має власний бренд, власний дім моди.
Здравствуйте, ребятки, здравствуйте.
Дуже приємно вітати вас у цій студії. От просто у дівчат насправді така дилема сьогодні зранку. Хто кращий?
Холостяки є, а обирати не знаємо як.
Так.
Скажіть, будь ласка, хто для серця буде милий? Ну, якщо дивіться на нас і зрозумієте, хто перед вами в цьому списку, ви, мабуть, їх бачили, з ними спілкувалися, ще й здоровкаєтесь, мабуть, коли мимо проходите. А от якщо брати до уваги ще момент, ну, розрахунок, просто розрахунок.
Я считаю, что здесь первый и пятый пункты самые главные.
Нестор Шуфрич.
И Костя Меладзе.
Константин
Мені більше Коляденко до вподоби.
Ну, тут уже серцю не накажеш.
Ну, вы знаете,
Ну, але я би підійшла, правда, йому?
тут у вас будет полностью какая-то бешеная жизнь, бешеная любовь, цветы, букеты, поездки. Но это очень быстро, наверное, заканчивается.
Угу. Ну, ми знаємо, як воно закінчилося з Іриною Білик, так що не будемо про Не лише з нею.
І не лише з нею.
А якщо поглянути дизайнерським поглядом, хто хоча б, знаєте, вдягатися вміє? Без допомоги мами і стиліста.
<clears throat> Ну, давайте пройдем, наверное, по списку.
Давайте, це дуже, дуже цікаво, до речі.
Есть, что касается Нестора Шуфрича, он всегда одет элегантно, сдержанно и к месту. Если он на каких-то выездах экстремальных, он в каких-то бушлатах, каких-то комбинезонах, в касках, масках и так далее. Здесь все в порядке. Дима Коляденко, здесь полностью внешний вид соответствует его амплуа. И в жизни он, конечно, выглядит просто в обычной жизни намного сдержаннее, практичнее и проще. Вот. Только на сцене он выглядит эпатажно и экстремально, скажем так. Поэтому работа накладывает отпечаток на его внешний вид.
Ну, він теж, в свою чергу, відклав відпечаток на ту роботу, яку робить, правильно?
Ну, абсолютно, конечно.
В нього є авторство. От.
Конечно.
Серж, дивіться.
Это абсолютно яркая звезда в шоу-бизнесе.
Серж, дивіться, а то, що він, наприклад, такого низького зросту чоловік і одягає на себе такі різні лахматі, знаєте, закриває таку певну свою форму, фігуру, це нормально виглядає?
Вы ответили на свой вопрос. Благодаря этому то, что у него невысокий рост, скрывается. Этого никто не знает, этого никто не видит.
Ну, щоб підтвердити у професіонала спеціаліста.
Маленький зріст, велике майбутнє.
Конечно же.
Далі Михайло Михайлович.
Друзі, третя позиція Мих-Мих, це Михайло Поплавський.
О, это просто эталон, эталон шоу-бизнеса Украины, которая кует, кует и никак не докует <laughs> вот эти вот кадры. Ну, смотрите, я его не видел никогда просто в жизни. Вот я его видел только в клипах и на его личных концертах.
Которые он каждый раз дает последний, а оказывается, еще там целых 10 впереди. Ну, он такой украинский Элвис. Элвис Пресли, который бренькает по струнам наших женщин всей Украины.
Зачаровує голосом своїм чарівним.
Ну, якраз можемо сказати,
Запалює, запалює.
Душою, напевно, душою.
можемо сказати,
А ще варениками і салом, правильно?
Ну да, конечно.
Якраз Поплавському.
Едешь по одесской трассе и
Якраз Поплавському на всі його концерти, кліпи і так далі, навіть для життя, я знаю, що йому шиють одяг. Не знаю, з чим це пов'язано, чи з фігурою, чи з чим.
Шиють одяг, так, але Алан Бадоєв, який стоїть на другому.
Так.
Пардон, по поводу Михаила Михайловича. Просто, Михайловича, просто действительно у него есть студенты, которые клепают за даром эти костюмы. Почему нет? Почему не воспользоваться этим?
Він кує зірок, а зірки майбутні кують йому статок.
Не тільки кліпать, вони там ще й танцюють.
Добре. Але не дивлячись на те, що грошей в нього достатньо, він ще не може собі дозволити кліп у Алана Бадоєва. Давайте до Алана Бадоєва так тихенько, тишком-нишком навмання поза лісосмугою.
Алан Бадоев, мне кажется, это человек, который якобы не заморачивается о своем стиле, о своем внешнем виде, но там все очень четко продумано, потому что этот мега-оверсайз, якобы не подходящий по его размеру пиджаки, какие-то куртки, они все, ну, очень продуманы на самом-то деле, потому что и по колористике, и по крою такой вот, ну, разгильдяй.
Угу. Угу.
Но не разгильдяй, потому что его клипы это шедевры. На его равняется. И, между прочим, у него вся Россия снимает.
Ну так, ми знаємо.
Це так.
До речі, я буквально вчора переглянув останній кліп Таїсії Повалій, ніхто не бачив.
Шерон Стоун там де?
Який знімав, власне, Бадоєв.
Мгм.
Ну, подивіться, хто не бачив, цікаво просто.
И у него прекрасное чувство юмора. Этого не отнять.
Серже, що можна сказати про толстовку і часто футболки просто і джинси у Костянтина Меладзе? Невже це верх смаку?
Вы понимаете, чем больше звезда,
Так, тим менше.
чем больше и мощнее по внутреннему содержанию человек, тем он проще снаружи.
Угу.
Это как раз о Константине Меладзе.
І ви знаєте, мені завжди нагадував от стиль Меладзе, той стиль, як завжди виглядав, там, як вдягався Стів Джобс, пам'ятаєте? Там теж було абсолютно там чорний верх.
Ну да. И New Balance кроссовки.
Так, так.
<laughs>
Так, ну що, розібрали, вже знаємо, кого можна вибрати.
Я перепрошую, але виглядає так, що якщо я вдягнув сьогодні метелика, то я явно не глибока людина, яка може сподіватися на
Так.
На що сподіватися?
На лаври Стіва Джобса та чи Константина Меладзе.
На дотацію? Ну, Саша ще, знаєте, такий розум треба.
А ти хочеш сказати, що я теж не глибока людина, вдівши метелика, чи що?
Ні, ну, у вас це професійне, а хоча у мене, мабуть, також.
А в тебе що? А тебе змусили.
Але, але насправді мене дуже цікавить ось така тема. У нас у редакторській відбуваються ось реально величезні суперечки. Метелик добре чи ні? Чи може ведучий новин одягти метелика? Чи це занадто така собі фривольна штука?
Сколько тебе лет?
Ой, не питайте.
Та давай не дівка вже говори.
Заодно і ми дізнаємося.
Послушайте, Саш, я не жду ответы на эти вопросы, которые я сейчас задаю. Сколько тебе лет? Какой формат ваших новостей? Это не актуальні новини, які були, скажем так, в какие? В 70-е, 80-е годы, да? На УТ-1.
Ну, ми точно не УТ-1.
У вас молодежная студия, у вас молодежная программа, ваша целевая аудитория как раз прогрессивная молодежь. Это сейчас в тенденциях, ты выглядишь прекрасно.
А, Серже, чекайте, я ще ж виглядаю теж прекрасно, правильно?
Ну, речь шла, да, о мужской одежде, а вы вообще обворожительно.
Тепло.
Але у зв'язку з тим, що Сержа запросили ми сьогодні як відомого популярного дизайнера, давайте ми у вас я хочу запитати.
Я вдруг чуть не ну, додумал популярного и думал співака. Не, дизайнера.
Я теж так фільтрую вже, починаю фільтрувати, щоб співака, там, музиканта сказати. Серж, скажіть, будь ласка,
Но учитывая, что я уже 5 лет работаю на новой волне, мне кажется, что я уже скоро и сам запою.
Ой, а ми не знаємо, а що ви робите на новій волні?
Я 5 лет одеваю конкурсантов.
От для мене це відкриття насправді.
Так. Цього року теж ви одягали?
Хоча я слідкував за.
Конечно. Вот. И в этом году я одевал нашего украинского исполнителя Аркадия Войтюка.
А я пам'ятаю його смокінг, це
Там все костюмы были прекрасны. Первая песня, черный костюм, шляпа, черные очки. Он пел песню Тома Джонса. Его миссия была, мне кажется, самая сложная на конкурсе, потому что первый конкурсный день, первое выступление. И я, будучи достаточно часто в жюри, на первых экономлю. Жюри точно так же сэкономило на оценках. Это немножко, ну, эмоционально повлияло на дальнейшее там песни.
У мене буквально останнє таке питання з приводу нової хвилі. Ви вдягали конкурсантів. Скажіть, будь ласка, ваша думка, як вдягалися зірки? Вони ж самі вдягаються там, вочевидь.
Нет, боже упаси. Некоторые везут свои, конечно, костюмы, но, как правило, над сценическими образами работает огромная команда профессионалов, моих коллег. Мы не зря там до начала конкурса находимся 3 недели.
І весь час ви працюєте над костюмом?
Як ви оцінюєте, як вдягалися зірки, як їх вдягали тоді?
Вы знаете, все зависит от промоушена. Допустим, вот у каждого артиста это прописано где-то вот на год вперед.
Угу.
Концертные туры и то, что он хочет донести, и как выглядеть в этот год перед публикой. Соответственно, этому подбираются грамотно и наряды. Спонтанности, поверьте, не бывает, случайностей не бывает.
А таке враження, що і дивишся, що буває і спонтанність, і не тільки.
Так. Так.
Знаете, здесь, наверное, уже речь идет о профессионализме тех, кто работает со звездами. Вот, ну, то есть, вы понимаете, да, о чем?
Я розумію вас, просто розумієте, от я чесно скажу, коли я вмикав, та,
На ком сэкономили, извините, на ком сэкономили, на ком не сэкономили.
коли я вмикав нову хвилю і цього року, і минулого, і коли дивився там на Леонтьєва, на... Там...
Ну, ти взяв кандидатуру таку.
Вы знаете, ну вот по поводу, кстати, Леонтьева, он всегда выглядит одинаково уже, наверное, лет 30. Вот, и все костюмы он себе создает сам.
Ну, це видно, це так.
Це помітно.
Це...
А зате в нього дуже гарний голос, але торс, але, друзі, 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 будь ласка, тренди. Тренди, мене дуже цікавить.
Тренды.
Юль, правда тебе теж цікавить?
Ребятки, послушайте, мне кажется, вам интересно со мной так поболтать.
Зараз теж сама впаду на коліна. Так.
Тренды вы откроете интернет и увидите style.com и смотри и листай. Тренды, бренды и так далее.
Серже, ви у нас сьогодні зірка, ви розумієте, що потрібно хоч якось спрямувати категорію тих глядачів, які зараз дивляться, і вас правду бачать, правду про моду. Тому, будь ласка, що має одягнути нормальна, адекватна людина, яка виходить сьогодні з дому, подивившись ось на вас, на нас і на всіх нас?
Но самый главный, окей, самый главный тренд это клетка, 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 клетка в разных интерпретациях, размерах, дизайнах и цветовой колористике.
О, це ще я говорю. Угу.
Вот клетка, клетка, клетка. И она будет еще год и еще полтора. Мы уже вроде бы все наелись, вот так вот.
Жінкам теж? А
Да, и девушкам в том числе. Вот, вроде бы уже наелись. Нет, это будет еще год-полтора вперед.
Ще. А оголені плечі, Серж?
Тобто Юлія Тимошенко завжди, так сказати, в тренді. Ось клітка, клітка,
Ой-ой-ой, Саша, ой-ой-ой.
Саша, мы же говорили о политике ни слова.
клітка. Все, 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 все. Добре. А, ні, а все ж таки хотів про політ.
А це бач...
Не, добре, не про конкретно.
Ви сказали півтора року ще, так? Ой, багато.
Не про.
Понятно, что твое амплуа – это новости.
А це слухайте, а у вас якісь певні прогнози? Тобто можна розраховувати, що півтора роки і все. Так, але мода, вона була б модою, якби не зловживала нею.
Все, не про політику все. Все.
Саша, вибачай, прерогатива зараз за модою.
В тебе немає клітини, а в мене є.
У нас є біда, біда одна для всіх і для, в тому числі для наших зірок, це фейки. Луї, Шанель і так далі і тому подібне.
Вуїтон.
Зараз собі, як виявляється, може дозволити кожен.
О, в маршрутці кого тільки не побачиш, знаєте, лейбли, Дольче Габбана, що там, Фенді і так далі. Дійсно, виникає питання, чому люди їздять у маршрутках, але то вже інше питання. Скажіть, ви можете...
Но это способ передвижения. Просто маршрутки – это способ передвижения.
А що тоді лейби Дольче Габбана і Шанель? Це що? Спосіб довести, хто тут найголовніший?
Если мы пересадим всех жителей там, столицы Украины на автомобили, мы просто не сможем передвигаться по городу. Поэтому метрополитен, к счастью, сейчас самый удобный вид транспорта. Мы не будем брать в расчет маршрутки, потому что это наземное передвижение. Вот. Если говорить об одежде, смотрите, у нас пока еще, пока есть стереотипы и привычки одеваться на базарах. Это очень плохо, потому что ну, базары уже канули в лету. Почему? Почему появились базары? Я объясню. Просто были люксовые бренды, которые были недоступны основной массе. Средний уровень, он тоже не понимал, куда им двигаться и где покупать. Копить деньги и люксы покупать, либо покупать фейки. Многие спустились до уровня рынков. Рынки – это вагоны, вал из Турции, из Китая и так далее, и так далее.
Китаю.
Это действительно фейки, это подделки чистой воды, которые... Но таким образом люди выучили бренды, выучили названия и выучили имена.
Ну, хоч цьому краса.
Они не понимали, да, что они носят, но сусідка з першого парадного, вона носить таку сумку, я, напевно, собі теж в цьому сезоні її можу ж купити.
Ж Дольче Габбана,
Наторгувала, наторгувала.
Як відрізнити підробку від справжньої дійсної речі?
Дело в том, что не нужно отличать. Просто если ты имеешь достаточно денег, вот ты идешь в фирменный магазин брендовый и покупаешь. Это залог того, что там подделки нету. Если ты не имеешь этих денег, мой совет, люди, переучайтесь, не покупайте на базаре, потому что для вас сейчас есть прекрасное название, которое называется масс-маркет. Что такое масс-маркет? Я вам объясню. Я просвещение делаю. Масс-маркет – это доступная модная одежда в этом сезоне. Большие бренды, как H&M, Zara и так далее, и так далее, они специально создают недорогую модную одежду, чтобы все красиво выглядели.
Вибачте, вибачте, будь ласка, нам залишається лише сподіватися.
Ми продовжимо насправді просто коротесенька зараз пауза, потім будуть новини. Ми продовжимо цю розмову вже поза ефіром, друзі.
Спілкування з Сержем обов'язково.
Маємо піти на коротесеньку паузу. Далі будуть новини.